Вода запускається?
А?
Откуда ж сюди вода запускається?
О, да, тут Чернеченський ставок, який в оренду взяв Демиденко Олександр у дві тисячі дев'ятому році. Що зараз з нього? Що зараз з нього стало? Ти бачиш, які
Угу.
зарослі, заростало все. В оренду взяв на сорок дев'ять років ставок цей. І що зараз з нього?
Мусорка уже стала.
Да. Зробив мусорку, воду спустив. Вже позаріс, позаростало, диви, ліс кругом. Це тобі ситуація. Заключав договір з райдержадміністрацією, тоді на той момент був Литвин Петро Микитович, коли заключав цей договір. договір. Ліс, кругом ліс. Тут, считай, п'ятдесят з лишнім,
Гектарів.
да, гектарів водного плеса було. Тут дітьми.
Капець. Це стільки риби.
Да, скільки, скільки, считай. І одні дерева. Ти за, за, за скільки років одні дерева.
Це спустив ставок, виловив рибу і все. Занехаяв його.
Да, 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 да. Бач, пустота. Тут вода, в принципі, була повністю до... Повністю вода була до...
Доверху.
Да, считай, до плит, плити повністю водою були. Тут в своє время лебеді плавали. А сейчас гадюки, комарі. І що осталося з нього? Що з нього осталося? Чагарники. Чагарники, ну, бачиш, вода. От доща, дощова вода, дощова вода стоїть.
Ну, це да, де-
Повністю реконструювати треба цей монах повністю.
Це треба, да, вирубати це все. Треба матеріал. Я не знаю, тут насоси стоять.
Ну, в принципі, в принципі, тут розторгнуть, адміністрація повинна розторгнути договір, тому що всі невиконані условия договору були не виконані. На сьогодні так воно все і залишилося.
Ну і, і потребувати відшкодування.
Да, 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 конечно, це в будь-якому случае через судебні органи.
Для відновлення. Для відновлення хоч, хоча б
Бачиш, що робиться.
Хоча б ставка, я не знаю. Ще б щоб наповнити його водою.
Ну да, вода була спущена, але він хотів робити тут реконструкцію, але ця реконструкція так і не відбулася чомусь, ця реконструкція. Так вона і не відбулася. Повністю все в чагарниках. От тобі хазяїн. От тобі хазяїн регіонал. Депутат від партії регіонів міської ради, получается. Получается, депутат міської ради. Вот вам і маємо ситуацію. Та п'ятдесят гектарів водного плеса він просто знищить все. Просто все знищить. Водичка тече, там стоять заслони. Стоять заслони. Її зараз просто пускати воду нельзя, тому що утримуватися вода е, повинна. А вона утримується і отлив іде, получається. Водичка йде, там стоять такі, такі собі, як наподобі пробок. Воно, считай, все ж в родниках, там же ж повністю вода е, стоїть е, на, на, на тій стороні. Повністю стоїть вода, там е, водопостачання було і там повністю рибу. Ну, вже ж був тут ще в вісімдесятих ми хлопцями приїжджали на великах купатися на цей ставок. Ставок такий був, що усім, усім, става, усім ставкам ставок. Повністю є матеріал, який він був, цей ставок, який він зараз. Коли віддали Демиденкові, коли Демиденкові віддали цей ставок в оренду.
Ну, а він вирішив, що дешевше його вбити, йому вигідніше.
Ну да, да, да.
І з цього щось мать.
Да. Так що будемо піднімати питання по, про розторгнення договору з паном Демиденком.
Да, треба буде просити хлопців, щоб допомагали це все обурювати.
Ну, треба його все те, що тут, тут розвідник комарів, тут гадюки, тут страшне, що робиться, тут невозможно, тут це ж кошмар, що.
І яка територія просто сидить, гуляє.
Так вот в чому питання. Вот же в чому питання і є. Хоп.
Да, це начало ставка. Да, коло села Чернечого. Ручійок тече такий маленький.
Коли інтенсивно, бачите, тече.
Також. Да, да, да. Це ж тут вода упала, виходить, в людей. В людей исчезла вода в колодязях. Це міст коло села Чернече. Начало ставка. Всього хазяйства Олександра Демиденка. Ну він цей ставок оренду оформив на свою дочку.
Ну, звичайно.
На свою дочку. Чагарники такі ж самі, такий ж самий безлад. Тут людей сто процентів і комарі, і гадюки, і що ти хочеш. Єсть. От тобі хазяїн. Такого гатунку, конечно. Понятно, що час зараз суровий. Ну, треба розуміти те, що тут ужас можна, що диви. А тут вода, це повністю, повністю покриття води було. Це вода, тут якраз дамба от эта. Тут було. Де сядь там лови рибу, де захочеш купайся, де захочеш.
На п'ятдесят гектарів це, це доволі велика площа.
Ну так, все в очеретах, все в кушерях. Людські будівки, будівлі воно там знаходяться. Ну, дачі в основному, люди тут ж дачі.
Гуляюча площа п'ятдесят гектарів.
Да. Да, гуляє, просто ніхто не прикладає ніяких усилий.
Хоча річка тече інтенсивно, течія інтенсивна.
Так я за що кажу, ставиться?
Ставок, ставок буде набиратися.
Тече все як положено, все, тільки треба про... зробити роботу, зробити повністю.
Треба розумні руки.
Хазяїн, хазяїн, тільки хазяїн може навести порядок тут. А так не буде ділати. Тільки. Ну, повністю, повністю вода, повністю е- ручейок тече аж туди.
Ну він же ж і ось це ж він йде туди.
Да, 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 це ж він отсюда.
Тут все готове, лише бери та
Да.
попрацюй з ним.
Ну все. Дивись, все, все йде вода, все с- як положено.
Русло є. І воно, дивіться, аж туди воно йде. Та ти що?
Да, да, да. Це ж був окремо, там ставки.
Це стільки, стільки дикого звіра тут могло б жити. Стільки, стільки всього.
Та кого хочеш. Тут і рак завжди був, риба завжди була. Тут далеко їхати не треба було, все. На місці люди собі і рибачили, і.
Плесо здорове. Тут все може бути.
Звісно. Зараз ти ж бачиш, все, все, скільки років усе стоїть. Скільки років стоїть і ніхто не прикладає ніяких зусиль працювати.